Другий. Доброго дня і ласкаво просимо на другу півфінальну гру весняного сезону ігор інтелекту. Сьогодні між собою зустрінуться команда «Бриз» та команда «Патріоти». Нагадую правила гри. Прозвучить 7 запитань, на кожне з яких у вас буде хвилина на роздуми. Ви можете дати відповідь раніше, натиснувши кнопку дзвоника, який стоїть у кожної з команд на столах. На цьому час на роздуми для обох команд вичерпано. Першою відповідає команда, яка не натискала на дзвоник. Якщо правильна відповідь не звучить від жодної з команд, команді дається підказка і додаткові 30 секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не звучить і після цього, дається ще одна підказка і ще 20 секунд. Перемагає і виходить до фіналу, звісно ж, та команда, яка набирає більше балів. Якщо команди готові, ми можемо починати. І перше запитання. Якщо пригадати імена шведських королів, то інформація в історії запорозького козацтва Дмитра Яворницького про те, що загін Самійла Кішки захопив у полон шведського принца, мала б викликати у школярів сучасності асоціації з відомим літературним і мультперсонажем. Як звали цього персонажа? Час.
Він зловив, коротше, якогось шведського принца, але його ім'я дуже смішне якесь і нагадує сучасні якихось.
І зараз він є в якомусь типу мультику, як літературний.
Швеція то якийсь Карл Людвиг.
Яка
Просто то може бути які там мультики, Астерікс, Обелікс якісь.
Маленький принц може, типу.
Це не маленький принц, має бути його такі звати, розумієш?
Не пиши, не пиши, чекай, чекай. Льюіс, а як питання звучить? Хто? Персонаж. Льюіс, і то хто відповідає? Катя чи? Катя. Персонаж.
Мультик знизу, розумієш? Треба назвати.
А чого?
А може і
10,
Король Артур.
9,
Та то
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Не звучав дзвоник, тому я звернусь до команди «Патріоти». Як ви гадаєте, що це за персонаж?
Ну, наша команда вважає, що це був король Артур.
Приймається версія, як гадає команда «Бриз».
Відповідь нашої команди буде озвучувати Катя.
Ми вважаємо, що цим персонажем був Нільс Гольгерсон.
Приймається версія, і насправді достатньо близько до, ну, в всякому разі, достатньо близько географічно підійшла команда «Бриз», проте правильна відповідь не прозвучала. Підказка полягатиме у тому, що хоча персонаж споріднений і скандинав, так само як і шведський принц, однак родом він не зі Швеції, а з Данії. 30 секунд.
На карті
Та ні. Хто?
Точно?
Да, він з Данії родом. Він не Швеції, Данії. Хто?
Є версія команди «Бриз». Як гадають?
Наша команда поки не має відповіді.
Ваша команда не має відповіді, а як гадає команда «Бриз»?
Відповідь нашої команди буде озвучувати Маркіян.
Наша команда вважає, що цим персонажем є Кай.
Кай. Приймається версія, і тут мушу сказати, що сталася ситуація, якої раніше не траплялось, коли підказка, яку дали командам, була неправильною. Тому для того, щоб виправити ситуацію, замість 20 ви отримаєте ще 30 секунд, щоправда, уже останніх. А підказка полягатиме в тому, що знайти цього персонажа вам допоможе Астрід Ліндгрен. Час.
Карлсон. Карлсон. Хлопчика. Хлопчика звати Карлсон.
Може... Я ти що на карту
Але принц Карлсон, принца малюк не можна звати апріорі.
Але кого викрадав? Малюк летів з ним.
З другого боку Карлсон, це
Є версія команди Бриз, як гадає команда Патріоти?
Ми вважаємо, що це був принц Ніксон.
Ще раз прошу.
Ніксон. Нільсон.
Приймається версія, як гадає команда Бриз?
Від нашої команди буде озвучувати Ростислав.
Ми вважаємо, що це герой мультфільма Карлсон Малюк.
Ваша версія Малюк. І от команда Бриз щойно зробила абсолютно неповторну річ у цій грі. Обидві команди згадали про таку скандинавську традицію, як присвоєння по батькові через частки Доттур і Сон. Тобто принца, сина шведського короля Карла, а їх там було багато, звали Карлсон. І правильною відповіддю було саме Карлсон. Загін Самійла Кішки захопив у полон Карлсона. Правильної відповіді немає. З 2004 року у Лос-Анджелесі 24 квітня святкується як день цієї людини, яка помстилась за брата. Нам має бути приємно, що цією людиною є наш земляк. Назвіть його абсолютно точно. Час.
У 2004 році.
Може, ні, так Кличко ні. Може, якийсь Кличко, ми ж там, блін, останні 11 років тому останній раз перемог.
Є версія команди Патріоти і Бриз. Я звертаюсь до вас.
На думку нашої команди, цей наш земляк є Віталій Кличко. Його вшановують.
Приймається версія, як гадають команди? Пані. Віталій Кличко.
Хай відповідаю.
Віталій Кличко.
Віталій Кличко вважають обидві команди, який у 2004 році нокаутував Корі Сандерса, помстившись за попередній нокаут Володимира Кличка. 1-1 за результатами другого запитання. І запитання номер 3. Згідно з легендою, є не 10, а 11 заповідей Божих. 11-та заповідь потрібна для того, щоб воювати, підкорювати нові землі і гірські вершини, боротися з всіма поганими явищами і взагалі для дотримання всіх попередніх заповідей. Навіть для студентів на екзамені ця заповідь є корисною, і я вже мовчу про вас у нашій сьогоднішній грі. Озвучте цю заповідь. Час.
Зараз разом. Сі.
Є версія команди Бриз, як гадають патріоти. Яка 11-та заповідь?
На думку нашої команди, це заповідь не здаватись.
Приймається версія, як гадає команда Бриз.
Заради Бога. Наша команда думає, що це така заповідь заради Бога.
Це заповідь заради Бога. Ну, тобто це припис того, що треба робити. Все, що робиш, роби заради Бога. Так, приймається варіант. Ця заповідь гіпотетична також звучить на горі Арарат разом з 10. Однак звучить вона не після, а перед усіма, коли Мойсей тільки бачить Бога вперше. 30 секунд.
Танюхи нема, Танюхи нема.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Час. Попрошу команду Бриз озвучити свій варіант.
Катя буде озвучувати відповідь нашої команди.
А ми вважаємо, що цією 11-ю заповіддю були слова «з Богом».
З Богом приймається. Як вважають патріоти?
Нашій команді буде відповідати Лілія.
На нашу думку, була заповідь «Спаси і сохрани».
Спаси і сохрани. Приймається і цей варіант. Ну, більшість варіантів насправді формально схожі на правильну відповідь, тому що у правильній відповіді теж саме два слова.
Кожна заповідь починається з двох літер.
Так, і перше слово ви обов'язково вже знаєте, тому у мене для вас буде маленька порада перед 20 секундами. Не переживайте. 20 секунд.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Час. Попрошу команду Бриз озвучити свій варіант.
Навіть не знаю, тут така складна ситуація.
Не знаю, теж, до речі, доволі прийнятний варіант.
Ну, не знаю, на нашу думку, відповідь команди буде «не дай Боже».
Не дай Боже, бо тут саме два слова, звісно. Приймається версія, як гадає команда Патріот.
Нашій команді буде відповідати Надя.
Ну, на нашу думку, це фраза «не бійтесь».
Так! Фраза «Не бійся», яку каже Бог, побачивши Мойсея на Арараті. Вітаю! 2-1 на користь патріотів.
Запитання номер 4. У чудернацькій повісті Юрія Винничука «Принц Машкара» приїжджий з Італії гість стверджує, що в Україні існує місто Ксапкіб. Ніхто йому не вірить, однак він має рацію. То що ж це за місто Ксапкіб? Час.
Це якийсь герой, може, це не десь, я не знаю.
Але то не так не
І хтось сказав, що
Місто тепер тут я тут типу, я не
та, що як він
Фантастично.
Запкіп.
Є версія. Є версія команди «Патріоти», і я пропоную вам її записати. І як гадає команда «Бриз»?
Як це місто? Місто,
Немає версії команди «Бриз», як гадає команда «Патріоти».
Наша команда вважає, що це місто Чорнобиль.
Приймається варіант Чорнобиль, і у вас зараз буде ще 30 секунд, не бійтесь. Підказка, яку я вам дам, скоріш за все, буде пов'язана з тим, що у італійській мові використовується латинський алфавіт. 30 секунд. Є версія команди «Бриз». Прошу, шановні патріоти.
Наша команда вважає, що це місто Харків.
Приймається версія, як гадає команда «Бриз».
Аналогічно.
Аналогічно.
Команда «Бриз» теж гадає, що це Харків. І це, звісно, Харків, який він, знаючи латиницю, читав як Ксапкіб. Рахунок 3-2. Запитання номер 5. Коли щось моє не влад, то тут я своїм назад. Це згадуване Іваном Франком прислів'я дублює відому євангельську фразу. Хто її вимовив? Час.
Не влад, то я зі своїм назад.
З біблійської
Це якийсь пророк Біблії міг таке сказати. Пророк може якийсь. Може, Соломон мудрий, він теж був цар Соломон.
Хто?
Якщо мені щось не подобається, то я
Так, хто? Хто? Може, Юда, чи ні?
Є версія патріотів, як гадає Бриз.
На думку нашої команди, це сказав Юда.
А що саме сказав в такому разі?
То ту фразу, то те, що ви озвучили.
Ну, тобто, ага, тобто він сказав саме цю фразу. Приймається версія, як гадає команда «Патріоти».
Ми вважаємо, що це був цар Соломон.
І що це була за фраза?
Цю, що ви продиктували.
Тобто саме ця фраза. Ну, я не знаю, варто дати підказку чи просто продублювати, що це не та фраза, яку я прочитав. І нагадаю, що Соломон не належить до євангельських персонажів. Ще 30 секунд. Є версія патріотів. Прошу, Брис, озвучити свій варіант.
На жаль, у нас немає варіанту.
Немає варіанту, і як гадають патріоти?
Озвучує Вінтоник Мар'яна.
На нашу думку, ці слова сказав Пилат. Я умиваю руки.
Понтій Пилат сказав: я умиваю руки, якщо ви так наполягаєте на страті Ісуса, маючи на увазі. Так, цілком правильно, 4-2. Запитання номер 6. Усе ще, шановний Брис, є шанс зрівняти рахунок. Цитата з історичної статті енциклопедії. Ненависть до Марії Антуанети, яка тримає під своїм іксом Ігрека, продовжувала зростати. Дизайнера Маноло Бланіка називають Ігреком Ікса. Ікс і Ігрек починаються на ту саму літеру. Назвіть їх.
Марія Антуанетта тримає під своїм каблуком Карла.
Антуанета тримає ікс. Хто вона така вже якась свята?
Ікс під ігреком, ікс під ігреком.
Ваги, може, там нічого.
Ні, це хто вона така? Ікс під ігреком.
А хто це така була?
Карла під каблуком.
Ікс
А далі?
Ікс Карл. Ні, Ікс каблук.
Та хто-небудь, то я
Нам пів секунди раніше прозвучали патріоти, шановний Брис.
Соломія буде озвучувати відповідь нашої команди.
Ми вважаємо, що X – це ім'я Карл, а Y – це слово каблук.
Приймається версія, як гадають.
Відповідь буде озвучувати Геник Надія.
На нашу думку, аналогічно, вона тримала Карла під каблуком.
Я пропоную обом командам замислитись про те, що в період Марії Антуанетти у Франції не було видатних Карлів, з якими вона була б знайома. Однак мислите ви у правильному напрямку, безперечно.
Значить, просто може якесь інакше ім'я.
Коротше, вона тринькала всі гроші.
Не було Карла.
Чи його королівство цілого вона протринькала все. Потім напали на нього,
Це був дзвінок, команда Бриз. Так, це був дуже несміливий дзвінок від команди Бриз, і я запрошую патріотів до відповіді.
Відповідатиме знову Геник Надія.
Ну, якщо це не Карл, то короля під каблуком вона.
Приймається версія, як гадає команда Бриз.
Ростислав буде озвучувати відповідь.
Короля під каблуком.
І, відповідно, дизайнера називають королем каблуків. Цілком закономірно, обидві команди дають правильну відповідь. І останнє сьоме запитання. 9 листопада – День української писемності та мови. Образно кажучи, корені цього загальноукраїнського свята і взагалі корені освіти на наших теренах мають, так би мовити, печерне походження. До речі, цього дня свого покровителя вшановують ще історики і журналісти. Назвіть покровителя. Час.
Ні, наш тебе
Які історики?
Є версія у команди «Патріоти». Попрошу Бриз.
Катя буде озвучувати відповідь нашої команди.
Ми вважаємо, що правильною відповіддю є Наталі Собор.
Приймається версія «Патріоти», гадають так само. Обидві команди знову дають правильну відповідь, однак на результат це вже не впливає, оскільки до фіналу з відривом у 1 бал виходить команда «Патріоти».